Вітер знову прошепоче, щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою.
Гарна дорога, правда?
Тут спокій душу напоїв би. Баю я тут у долині, туман танцює по землі.
Так, сьогодні у нас задача продивитися, я вже побачив в інтернеті, що люди почали знаходити їжовик гребінчастий. І я також пішов на його пошуки. А як пішов, пішов продивитися, поїхав старі місця, де я його знаходив в тому році. Ну і сподіваюся, що він там є. Зараз подивимось, я вам все покажу, якщо його знайду. Шукав гриби, а знайшов якусь коробку в дуплі дерева. І зараз я покажу, що в ній є. Це, мені здається, знаєте, хтось зробив вклад. Так, нож, карандаш, блокнот. А ну-ка. А ну-ка, а ну-ка, тут щось ще і записка якась є. Гроші. Канадський долар. Один. Відкривачка, нож, шнурки якісь. Візитка, Максимум Мотоспорт. Брелочок, карандашик. Так. Тут дивимось, що тут таке. <laughs> Ну-ка, ну-ка, цікаво. А ну, я виключатися не буду. <clears throat> Так. Так, дзвонить хтось мені. Congratulations, you found it intentionally or not. Поздравляю вас, вы нашли это. А ну, зараз дзвонить хтось. На дзвіночок відповів. Читаємо далі. Значить, вітаємо вас. Ви знайшли це, ну, типа, спеціально або ні. Що це таке?
Що воно робить тут? А, це частина, ух ти, мировой какой-то игры, dedicated to GPS. Ну, по пошуку по GPS, Global Position System. Users називається Geocaching. GPS, Hunting Treasure. Ну, хто хоче, перекладайте. Друзі, не все розумію, але розумію, знаєте що? Що якщо ми знайшли це випадково, навіть хто знайде його через оцей сайт, вони мають, тут написано, можете взяти що-небудь, що ви хочете, і залишити щось своє. Але не, ми маємо не портить контейнер і щось залишити своє. Зараз я, мабуть, щось взяти, одну річ якусь і щось залишити тут. Ну, я, ви знаєте, брати, скоріш за все, нічого не буду. Я, скоріш за все, зараз в рюкзаку щось пошукаю і залишу. Тут навіть є сайт. А, і написати в бортовому журналі свій візит треба. А ну-ка. <laughs> Оце да, понавигадували люди. А ну, хтось... О! Тут хтось був. В 19-му році? Ніфіга собі. But thanks game. Ух ти, щось тут мало хто був. Ну що, я зараз запишу теж щось. Sunday, April, 21-му, 24-му. Я знайшов це в 25-му. Коротше, цікава іграшка. Зараз я залишу своє повідомлення, закрию все і знову сховаю в це дерево. Оце діла. Так, і так, друзі, залишив повідомлення, що я був 22.10.25 року. Як мене звуть і в який час я тут був. Залишаю. Все це складаю сюди. Так, бумажку також я складаю для наступних людей, які знайдуть це. Зараз, вибачте. Ой. Маю все закрити плотно, щоб волога не потрапила сюди. Так, є. Що я залишаю? <laughs> Я в рюкзаку майже нічого не знайшов. У мене або гроші були, або я вирішив залишити ось такий ліхтарик. Не знаю, в принципі, непоганий, дуже корисний. Мене виручав багато разів. Працюючий, заряджений, може комусь знадобиться.
<laughs> Підтримуємо цю гру. Дуже прикольно хтось вигадав. Дуже прикольно хтось це зробив. Там є сайт. Треба, коли ролик буду виставляти, в тегах напишу цей сайт або в назві, щоб може хтось побачив. Або зайду туди і скину. Так, ну і кидаю. Так, нічого не забув, все склав, все закрив, все залишилось, плюс мій ліхтаричок. Все. <laughs> Ось така цікава гра, ми її підтримали. Цікаво, звісно, перший раз таке бачу, але в Україні я знаю, що в селищі, де я був, Кочеток, десь на сайтах такого плану я бачив такі самі ігри, де люди залишали якусь схованку, а інші мали по GPS, по цій точці, по цій локації знайти. І, в принципі, у нас великий був дубовий ліс, і там люди залишали, робили такі схованки. Тут, в принципі, я розумію, така сама гра. Ну, прикольно, дуже класно. <laughs> Шукаємо наші гриби, а то відволіклися трошки. Шукаємо їжовик. Так, друзі, ну що, це все, що мені вдалося знайти з їжовика, але він вже пропав. І він дуже, дуже такий вже не кондиція. На цьому дереві в тому році росло його дуже багатенько, і мені вдалося його зібрати. Але в цьому році, бачите, нема нічого. Або вже зрізали. Але зрізаного я не бачу. Так що, скоріш за все, тут його і не було. Так, це якась просто лісна аномалія. Зелені листя. І прям зелені-зелені. Весь ліс стоїть в жовтому листі. Вже майже всюди воно опало вже. А це щось кльон. Щось він трошки здурів. Зелений стоїть який. Насичений такий зелений-зелений. Переплутав щось.